Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам вдало, вдалої зимівлі. І в мене на каналі правило, можна сказати, номер один. Якщо хоч хтось один просить щось показати, чи розказати, чи розповісти, то я маю поставив, що завжди буду це виконувати. І в мене було таке питання, розкажіть про бджолу Волощука. Звичайно, вона у мене лише на тесті, але я пообіцяв розповісти і постараюся зараз коротко вам розказати та ще й показати його бджолу. З Євгенієм Волощуком я познайомився заочно на одному стрімі. Він розказував, ну там був спор, які матки краще, чи однорічні, чи двохрічні, чи трьохрічні. І він сказав, що в нього матки живуть три-чотири роки і працюють на рівні однорічних. І мене, і я захотів з такою людиною познайомитися. Я з ним познайомився. Людина доволі приємна, відзивчива, підскаже, розкаже, можна з ними, з ним годинами розмовляти про бджіл, і він буде розказувати всі свої історії. Дуже цікава, і мені кажеться, порядна і розумна людина. А про бджолу, що його я можу сказати? Поки що з його слів. У нього бджола українська степова, і він стверджує і показував ролики, показував фото, що суха печатка. Якщо суха печатка, то, по крайній мірі, нема помісі кавказянки. Бо як він стверджує, і література стверджує, що мокру печатку дає тільки дві породи бджіл у світі. Це кавказянка і сіра африканська. І що він розказував про його бджолу? Ну, його бджола, цікаво, що в нього обично, наприклад, Кривченка, в Бабенка там сорок сьома, шістдесят перша, дев'яносто восьма у Кривченка, дев'яносто шоста, а в нього йде по областях, наприклад, Луганчанка, Хмель... Хмельницький тип, чи, чи тип, чи лінія Хмельницька, Суми, Е, і так далі. Він стверджує, що його бджола можна спокійно пронести при нормальних кліматичних умовах за сто кілограм. І я задаю собі таке питання. Е, чому, якщо є у нас в Україні така бджола, яка спроможна носити за сто кілограм меду, чи потрібна нам карніка, бакфаст? Звичайно, з одної сторони, чому люди, ну як сказати, кидаються на карніку, на бакфаст, це відселекціонірована бджола. З точки зору бізнесу тут зрозуміло. Бджола дає результат, дає мед, носи. А, ну можна сказати, з точки чи патріотизму, чи як, невже в нас гірша бджола? Мені кажеться, щоб держава повернулася до селекціонерів лицем і вложувала гроші так, як вложують в карніку, бакфаст. Я думаю, через рік-два на нашій Україні взагалі б не було ні бакфаста, ні карніки, була б одна б наша українська бджола. Я думаю, що вона найкраща. І я думаю, поставте бакфаст, ну, з, ну, наприклад, навіть з Бабенком, поки вона у мене одна з найкращих, навіть з Кривченком. І чи виграє бакфаст у української степової? Ну, може, виграє там кілограм п'ять-десять. Да, звичайно, якщо двісті вуликів, це вже велика. Але ми вже не раз розмовляли на цю тему, що бакфасту для розвитку весною треба стільки меду, що й, і якщо все порахувати, то я думаю, що степова виграє. Ну, це тема не, не цього ролику. Далі ми говоримо про Євгенія Волощука. І подивимося його зараз бджолу. І я думаю, якщо підтверджаться всі слова, які говорив Євгеній, то ця бджола просто, нею, мені кажеться, мають одні з е, всіх селекціонерів подивитися, дослідити і далі її розво-, розповсюджувати. Тому що вона нерійлива, от нього, він в нього п'ятсот плюс. І на цю всю один відсоток рійливості. п'ять чи шість сімей, він сказав, в цьому році у нього прийшли у ройовий стан. Що ще треба? Не роїться. По миролюбності він каже, що навіть і маски немає, він собі працює без маски. Ну, для чого тоді Іноземна бджола, якщо є чудова своя і можна навіть, допустим, якщо завести на пасіці одну таку бджолу, просто підрива-, підливати різні чуть-чуть крові, і з будь-якої ти можеш, чи в тебе тиха зміна, чи вони в тебе там поміняли матку, ти не думаєш, що то вже буде еф три чи еф три, то вже буде якийсь там мусор. Все, а так все буде супер. Давайте глянемо пару материнок, які його. А потім покажемо, е, я вивів між, майже, що на другому точку є багато від нього, що на цьому точку. Просто хочу дослідити цю бджолу і побачити, що це за бджола. Ось. Це Сум, Суми, Сумська. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивимося, ану, за заставною. І за заставною на восьми вуличках. Ось така сімейка. Ну, тут сітка дно. Верх хорошо утеплений. Це хмельницька лінія. Теж на всіх вуличках. Ось я тільки що відривав цю крайню. Тут теж є бджола. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, дивимося, наче сухо. Ця пуста. Отака сім'я. А це луганчанка. Ось так вона на п'яти рамочках, бо вона була підсаджена у відводочок. Все вже складаємо і до весни. А це вже дочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьмі немає. Сім вуличок. Клуб займає аж, дивіться, за середину. Ну, я думаю, ще віжметься. Хоча у нас вже холод. Плюс чотири, плюс п'ять. Я думаю, це вже бджолки сидять в клубах. Так, тут теж ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут вісім вуличок. Ну, ось така бджолочка. Це вже дочки облітані тут, на нашому трутні. Ось теж. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, тут вісім, дивлюся, є трошки. Ну, на сіми будемо рахувати. Це непогана сімейка, клуб хороший. Сидять спокійно, все супер. Ось відводочок. Це Суми. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок.
Ось теж відводочок, але він посильніший. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок. Ось тут. Ось такі сімейки є різні, є навіть там на три-чотири вулички відводочки. І чому я їх пустив у різних сім'ях? Я їх пустив у і в сім'ї підселяв, і відводочки робив, і середні, і в сильні. І для чого це я роблю? Я роблю для цього, щоб побачити, як вони спрацюють у слабих сім'ях, як у них буде старт, як вони будуть розвиватися, як вони спрацюють у сильній сім'ї, де пішла на вісім-дев'ять вуличок, теж є такі пару сімей, я підсадив їх, маток. Е, остаточний, остаточний результат е, по бджолі Євгенія Волощука я можу буду сказати на сто відсотків, ну навіть не на сто, на дев'яносто п'ять відсотків, це рівно через рік у цей самий час. Як вони відпрацюють сезон, як вони наберуть сили, як вони підуть, ну, по всіх показниках, які в мене проводяться на пасіці. Це і чи буде в них рання яйцекладка, який буде весняний старт, роїння і так далі. Звичайно, не в мене, у нас в селі втрьох є бджола, і я знаю, спілкуюся з підписниками, теж брали його бджолу, і буде цікаво, як вона працює в різних регіонах. Поки вона була, ну, до цих пір ця бджола в тіні, я думаю, що ця бджола достойна на дослідження, хоча що там вже досліджувати, але цікаво теж, як вона буде працювати у різних регіонах. І якщо вона покаже непоганий результат, Євгеній Волощук казав, що вони будуть не гірші від твої бджоли. Дійсно, я кажу, якщо вони спрацюють краще від, від моїх, наприклад, від Бабенка, від, ну, від місцевих, може, і краще спрацюють, від Бабенка, від Кривченка. Якщо вони спрацюють краще, поїду до нього в гості і пожму йому руку. Добре, друзі, хай вам всім щастить. Миру, добра і Божих благословінь. До побачення.